Вітаю! Диванчик і я запрошуємо вас на новий випуск. Вже рік ми живемо в нових реаліях і кожного дня відбуваються справді історичні події. Сьогодні наша гостя диванчику Тетяна, ведуча свят, корпоративів і людина, яка вміє професійно дарувати позитивні емоції. Поговоримо про свята. Такі вічні питання: на часі чи ні, як святкують зараз, в якому форматі, що одягають. Про це все і багато іншого на диванчику.
Боже, вам оце з дівчатками працювати, це, звісно, ужас. Клацнуть, щоб ми подивились, все нормально там?
Ні, плакати не будемо, бо туш потече.
Вітаю, Тетяно. Розкажіть про початки своєї діяльності.
Почала я відносно недавно, якщо чесно, у 2019 році, в кінці <laughs> 2019 року я отримала перше своє замовлення. Це був новорічний корпоратив. Хоча я до цього насправді була й не готова, тому що моя професійна діяльність як ведучої, в принципі, почалася без моєї, мабуть, згоди, <laughs> скоріше так сказати. Але я дуже рада тому, я дуже довго готувалася до цього, але, мабуть, причина була через те, що я сама не вірила в те, що я зможу це зробити. Ось, і перше замовлення мені прийшло від моїх знайомих. Це була компанія знаходиться в Полтаві, і вони запросили мене в якості ведучої. Ну, мабуть, я, як всі творчі люди, починала зі школи проявляти свою креативну сторону свого я. Брала участь у танцювальних гуртках, співала, виступала, різні театри і тому подібне. Вже в університеті трошки я змінила цей план, я пішла більше в організацію, тому всі мої пари в університеті проходили паралельно із різними концертами в плані організації. Потім, звісно, я навчалась педагогічному, і я їздила на практику в літній табір. Це дуже великий об'єм мого життя, займає частина мого прямо серця, тому що я дуже любила туди їздити. Я присвятила 8 років, насправді, табору, і 6 із цих років я працювала тільки вожатою, а 2 роки мене запросили організатором дозвілля. І, в принципі, вже тоді, коли я взяла в руки мікрофон і виходила на сцену, і проводила свята, які ж сама писала, я тоді зрозуміла, що так, я це можу. Але просто табір був наскільки для мене рідним і простим уже, що я не боялась там цього робити. А коли приходиш до людей в інші сім'ї, в інші компанії, різні заходи бувають. Це насправді складніше. Тому в мене був такий бар'єр, можна сказати, що я боялася. Ну, дякую клієнтам, <laughs> що вони вирішили це за мене. І так моя діяльність почалася з 2019 року. Але я дуже жартую з усіма, <laughs> коли розповідаю свою історію професійної кар'єри, так сказати. Я дуже жартую з приводу того, що я почала дуже невчасно. 2019 новорічний корпоратив, я тільки війшла в смак, так сказати, і хоп, карантин. Так, карантин, і ми зовсім не розуміли, що буде далі. Ми думали, що це найстрашніша подія, яка могла з нами статися. Потім після карантину я трішки в'їхала знову в це русло, почали замовляти свята. Звісно, коли ти починаєш говорити про те, що я ведуча, одразу йдуть до тебе знайомі. Так? Тому що вони знають тебе, знають, що ти там можеш запропонувати, який в тебе рівень взагалі, і ведення, і, в принципі, креативу, що ти можеш придумати цікавого на їхні події особливі. І потім трішки, начебто, ми всі ожили, і почалася війна. І я думаю, що я за такий короткий проміжок часу вже скільки пережила таких стресових ситуацій в плані кар'єри, що, я думаю, мені далі вже не буде страшно нічого.
А якщо згадати перший захід, свято після початку повномасштабного вторгнення, що це було за свято, які були емоції, як готувалися?
А це було свято випускного. Насправді цей випускний у мене забронювали ще взимку. І ми дуже довго готувалися до цього свята в плані в моральному. Ми не розуміли, чи будемо ми його проводити, і до останнього не було кінцевого рішення насправді. Випускний припав якраз на період, коли прилетіла ракета в Амстор в місто Кременчук. І свято випускного вечора якраз проходив недалеко від цього міста. Це було не в Полтаві. Ми це свято переносили. Ми переносили його декілька разів, тому що оголосили траур у місті, і ми просто морально не могли, етично, морально не могли проводити випускний. Це було важко, насправді, дійти до організації початку цього свята, але ми розуміли, що <laughs> такий жарт зараз буде, весілля може бути не раз в житті. Випускний буває раз, реально. Діти випускаються зі школи один раз в житті, такий випускний вечір може бути один раз в житті. Так, вони можуть потім збиратися, зустрічатися, там випускні зустрічі, які часто організовують там раз в рік, раз в 5 років. Але такий саме випускний з батьками, з вчителями, якщо там вони запрошені, буває реально раз. І ми зважили всі за і проти і вирішили, що ця подія у житті дітей дійсно буде.
А як пройшло взагалі? Які емоції у дітей? Чи вдалося їм відволіктися якось хоча б на кілька годин?
Вдалося відволіктися, і, ви знаєте, було багато сліз. Насправді, я була дуже здивована і шокована, тому що як діти все це сприймають, всі ці події, я не очікувала, що буде така реакція. Звісно, я говорила про це. Я на кожній події, святковій події, говорю про те, що відбувається. Тому що ми всі живемо в цьому, ми щоранку прокидаємося, ми розуміємо, в яких обставинах ми живемо, яка ситуація відбувається навколо нас, і ніхто з нас не може втекти від цього. Про це треба говорити. І коли ми проговорюємо, нам стає легше, ніж ми переживаємо все це всередині себе.
Є люди, які впадають в крайнощі і кажуть, як можна співати, танцювати, коли інші гинуть. А є люди, які кажуть, що воїни оберігають наш спокій для того, щоб ми жили повноцінним життям. Що ви можете сказати з цього приводу?
В усіх негативних ситуаціях, які приносять нам біль, розчарування, негативні емоції, завжди люди діляться на два табори. Одні люди говорять, що життя продовжується, треба жити. Інші говорять, що як ви можете, і таке інше. І це насправді нормально, тому що психіка людини влаштована так, що ми приймаємо поведінку або жертви, або переможця. І це не означає, що або так правильно, або так правильно. Це так влаштована психіка людини. І це нормально, що в одному випадку, що в іншому. Кожен із нас в силу свого темпераменту, характеру, своїх поглядів, цінностей обирає цю сторону. Такі святкові події повинні відбуватися в нашому житті, тому що це життя. Війна – це смерть. Війна – це ненормально і неприродньо. Життя – це природній процес. Ми повинні життя продовжувати. Оскільки зараз у нас в країні війна переважає над життям, ми повинні самі балансувати цей рівень. Ми повинні зробити так, щоб життя переважало над смертністю, так? Щоб життя переважало над негативними емоціями, які несе нам війна. Коли ми ведемо якусь подію святкову, ми повинні розуміти, що ми всі знаходимося в такій ситуації, але кожен із нас переживає її по-різному. Тому ми повинні об'єднувати. Ми повинні робити акцент на якісь об'єднуючі моменти. Моменти цінностей, моменти родини, моменти близькості, моменти перемоги, надії і віри.
А що змінилося в підготовці до заходів і в самих заходах в форматі тих же свят?
Все змінилося, абсолютно все. Я переглянула свою програму, абсолютно повністю її змінила. По-перше, ні для кого не буде в новинку, і що мова агресора в принципі не повинна лунати на святі, на події. Я це зробила. Я перебрала повністю музичний супровід, всі якісь фішки, які я використовувала раніше. Ми просто цим не займалися раніше. Як виявилося, у нас в музиці, в відеоматеріалах наскільки багато всього українського і класного, що ми просто лінилися це пошукати. Ми брали російське, тому що воно ось на поверхні. Тому що вони рік за роком продовжували нам насаджувати свої традиції, свою музику, свою культуру і таке інше. Ми просто лінувалися робити все це більш глибоко. Тут ми робимо хитрий хід. <laughs> Ми використовуємо гумор проти нашого ворога. Це в нашій країні спрацьовує на всі 100%. Нас гумор в української нації ніхто не може забрати. Все це проходить у нас дуже успішно, і це ще як один об'єднуючий момент. Тому що на святах треба зараз використовувати все те, що об'єднує. Любов до країни, цінності родини, близькість, тактильні всякі моменти, обійми, погляди. Буквально ось був новорічний корпоратив, я всі ці пісні про Джонсонюка, про песа Патрона і всі інші пісні, які зараз у нас на слуху, те, що вирізняє нас в даний момент з-поміж інших так націй, да, у нас Україна зараз мейнстрім. І, типу, це не секрет, так, що ми всі ці штуки використовуємо, бо зараз це як об'єднуючий елемент. Тому я все це застосовую у своїй програмі. І гімн України також. Нас ніщо не зламає, чесно. Ніякі ситуації, ні ковіди, ні війни, тому що українська нація надзвичайно сильна, що морально, що фізично. І я цим дуже пишаюся. І я дуже вдячна тим українцям, ну, загалом полтавчанам, тому що ми працюємо в Полтавському регіоні, за те, що вони мають сміливість організовувати такі свята, і я маю сміливість працювати на них.
А що стосується одягу, як змінився, скажімо, дрес-код на святах, на заходах?
Дуже класний цей момент, дякую за запитання. Насправді зараз дуже багато, що стосується весільних подій, дуже багато молодят насправді одягають вишиванки, одягають дівчата сукні вишиті, це дуже гарно. І це треба розуміти, що це не просто мода, а що це частинка українського народу. І це, в принципі, було завжди, просто ми це зрозуміли, на жаль, з такими гіркими подіями.
Але люди почали використовувати вишиванки, національний одяг. Гості приходять у вишиванках. А коли роблять загальну якусь тематичну вечірку, наприклад, тематичну подію і просять всіх гостей прийти, просто не можу налюбуватися. Це дуже гарно, це надзвичайно гарно. А якщо не брати, наприклад, вишиванку, то чому зараз не є терапевтичним моментом той факт, що коли людина збирається на якусь подію, вона також приводить себе в порядок, до тями. Це є надзвичайно терапевтичним моментом для дівчини, яка підкручує волосся, робить собі макіяж, одягає гарну сукню, коли вона дивиться на себе в дзеркало і розуміє, що я собі подобаюсь, що я гарно виглядаю. Вона дивиться на свого, наприклад, чоловіка, який стоїть в гарних брюках, в білій сорочці, і розуміє, який він гарний, що життя продовжується. Насправді ж люди в першу чергу дивляться на те, що візуально їм приємно. Ніхто не дивиться на речі, які відштовхують, ніхто не купує некрасивий одяг, так? І, в принципі, чому ми женемося за візуальним контентом? Тому що це працює на психіку людини.
А з якими труднощами стикаються зараз саме ведучі?
Я думаю, що це труднощі хейту. Можливо, комусь із ведучих не пощастило так, як мені, і вони отримували якісь повідомлення від, наприклад, своїх підписників або своїх клієнтів. А можливо, іще момент того, що, в принципі, замовлень як таких стало менше, і в людей немає роботи. Це також труднощі. Труднощі в тому, що зараз треба дуже тонко розуміти психологію людини, тому що ми несемо культуру, ми несемо слово в маси. Яким це буде слово, це дуже треба чітко розуміти, продумати заздалегідь, щоб нікого не ранити із тих, хто присутній на події. Всі ми переживаємо один великий стрес, але кожен із нас, у кожного свої болі. І ми повинні не чіпати в ніякому випадку, не чіпати те, що стосується кожного індивідуально.
От зараз без перебільшення кожного дня якісь можуть бути погані новини, погані події. І от мені в такі моменти дуже важко зібрати себе докупи і дуже важко дається саме творча робота. Як ви себе мотивуєте, щоб отак зібратися, посміхнутися і понести ці емоції людям?
Це моя робота як і лікаря, як і аптекаря, як і вчителя. Я можу йти на святкування і розуміти, що в мене там в сім'ї щось трапилось, не дай Бог. Я розумію, що мені зараз тяжко, Але в цьому якось визначається наш професіоналізм, так? Що ми знаємо, які в собі включити ричажки, за які ниточки посмикати, щоб ми вийшли з посмішкою і відпрацювали на всі свої 200%. Мені дуже приємно, насправді, що ви мене запросили, тому що я не один раз переглядала вашу програму, я бачила, які у вас гості були, і я дуже хотіла потрапити на вашу програму, але не знала, який у вас тут темп, які у вас тут плани, можливо, у вас вже там на рік все розписано. І у мене з'явилася ця можливість, коли мені написали, що у вас зараз є віконечко, і туди можна написати про себе, що можу бути запрошеною на ваш проект. Я дуже зраділа цій можливості і, звісно ж, написала, тому я дуже чекала на нашу зустріч, дуже вдячна вам, тому що я вважаю, що в нашому регіоні таких проєктів занадто мало. І людям треба давати можливість говорити про себе, говорити загальні такі спільні теми обговорювати. І це дуже класно, що ви говорите з різними спеціалістами, що ви просто виходите в місто і зустрічаєте просто прохожих людей і запитуєте в них різні актуальні теми. Я вам дуже вдячна, мені насправді було дуже цікаво потрапити до вас, і я йду від вас дуже з приємними враженнями.
Це взаємно.
Тому полтавчани, і не тільки полтавчани, підписуйтесь на канал Диванчику, переходьте за посиланням, залишайте лайки і можете, звісно, писати у віконечко. Якщо вам є про що поговорити з Альоною, можете залишати віконечко свою пропозицію і, можливо, вас запросять. Можливо.
Війна забрала у багатьох можливість бути вдома, святкувати, радіти, відпочивати. А свята – це такий собі спосіб хоча б на короткий проміжок часу поринути у минуле радісне життя. Попри все, дозволяйте собі радіти, посміхатися і даруйте ці емоції іншим людям. Адже навіть найменша радість буде підживлювати вас жити далі. Побачимось на диванчику.